Доброго ранку. Давайте трошки пройдемося по сортах, подивимося, як вони себе почувають на двадцять восьме травня. У мене є клубничка, яка саджена пізню, пі, ну, восени, пізно, прям восени. Це мармеладка. І ось тут я досаджувала вуса Альби, клері і суничний горбок досаджувала. То ми їх не будемо розглядати, вони пустили по одному цвітоносику, де два цвітоносика. Це була пізня посадка. Ось, там цвіте. Цю не будемо дивитися, будемо дивитися цю, що садилася в кінці літа. Почнемо. Це в нас хепіл. Хепіл теж є ось такі гронки гарні, ось такі корчики. Я клубничку сильно нічим не вдобрювала, тому що в мене малі люблять з грядочки поїсти. Коли ми садили, ми ні перегною, нічого не давали. Просто переорали, перефрезували і садили на бугри. Вже потім я її давала підживу двадцять двадцять двадцять. В общому, ось така вона гарненька. Цвітоносики є, зелепушки є, це пізні сорти. В мене получили не накриті. Пізні і, по-моєму, середні ще десь. Я вже не пам'ятаю. А рання і один бугор середньої клубніки ми накрили. Бо вона так получилася в нас між ранньою. Далі йде в нас фейт. Ось, теж є зелепушки. Тут навіть є один. Теж є два цвітоносики. І ось тут два цвітоносика. В общому по два, тут три цвітоносики. Теж буде ягідка гарненька така, крупна.
Пускає вже вусики. Далі Пегас. Пегас, це в мене вона вже росте в мами три роки. Хороша в неї така кругла, гарна, темна ягідка. Теж є три цвітоносики. Хороший цей сорт і смачний. Пегас. І в кінці там осінню я досаджувала Амі. Ось теж Пегас. Дивіться. На ньому така кругла, гарна ягідка. Не маленька. Так, це Амі досаджувалась пізньо. Гігантела. Гігантела вже почала без укриття. Ось дозрівають ягідки. Це десь попала не гігантела. Один корчик. Так, це в мене трошки гігантели тут. Я щось її садила, вона в мене вийшла по кусочку на, на всіх буграх. І тут є, і ось там кусочок. Так, це в мене теж гарний такий, бачу, буде сорт. Є ось зелепушки, пускає цвітону, вусики. Дивіться, який кущик. Прям весь-весь в зелепусі. Зелепушка велика. Гарно для першої річки в Чамора Турусі. Для першої річки це хороша загруженість е, корча. Тут теж, дивіться, прям гарні такі корчики. Це в нас лія сахарна. Повинна бути теж крупна ягідка. Ось такі в неї вже цвітоноси гарні.
Бо ви питаєтеся, я пройдуся по сортах, бачу, люди додаються. Розсада буде на осінь, як тільки буде, так вусики ростуть, буду відсаджувати. Просто хочу, щоб ви побачили по сортах. Це в нас Олімпія. Олімпія теж, бачу, так, зелепушка гарна на Олімпії буде. Ось така гарна зелепушка. Галячів. Галячів, нам казали її садити в два ряди, тому що крупна ягода і крупний лист. Ось такі кущі в неї, такі цвітоноси, прямо стоячі покамість доверху. Листя не дуже багато, я думала, буде багато листві. Листві не дуже багато. Но тут, виходить, один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість цвітоносів на цьому кущику. Це Галячів. І певно, що ягідка буде крупна, бо вона тільки-тільки перецвіла. Ось ще навіть цвіте. По зелепушки видно, що ягідка буде крупна. Така гарненька. Ось. Це Галячів. Цікавий такий сорт. Так, цвітоноси, листя небагато, а цвітоноси прям так терчать в неї. Цікаво. Тут взагалі багато дуже цвітоносів на цьому, трошки старшому. Цікаво, що буде на другорічки. Мені вже самі цікаво, як вона себе буде показувати. Ну, по виду видно, що ягід, ягідка буде крупна, якщо буде їй хватати е, влаги. Ось гарні цвітоносики. Так, з Галею Чів розібралися. Федеріка. Федеріка теж тільки цвіте. Ось вже є перецвіла тільки. І є залепушки теж є, є, є. Ну, вона, листя багато на неї, на ній. Ось. Це Федеріка.
Такі компактні корчики. Теж цвітоносів ось море є. Ось така вона, Федеріка. Так, Мальвіна. Мальвінка теж тільки перецвіла. Ось. Тільки перецвіла мальвінка. Це в нас був відкритий ґрунт. Я вам показала. Остальні бугри шість були під накриттям. Ось ця полуниця — це колишня полуниця, тому що це ще садила чоловіка бабця. Не знаю, що за сорт. Но ягідка ось така на ній йде. Пляската. Може, хто знає, що за сорт, можете написати. Ось такі ягідки на ній цікаві. Ось така вона. По е, м'якоті вона м'ягусінька дуже. На смак не знаю. Давайте зірвемо більш-менш таку червонішу якусь попробуємо. Напевно, що. Давайте цю зірвемо. Ось така. Бачите, корінчик зразу відривається. М-м-м. М'ягенька, з суничним таким запахом, вкусом, просто бомбезна. І м'ягенька, солодка-солодка. М-м. Прям дуже смачна. Дівчатка, а запах такий прям суничний, суничний, ніби з'їла велику суницю. Лісову. Дуже запашна. Її буду розводити обов'язково. Чорного принц, напевно, що не знаю, а її буду розводити обов'язково, її буде в мене більше. На смак вона просто, просто бомбезна. Та хочеться з'їсти ще одну. І не дивлячись на те, що кінчики в неї ще зелені, вона дуже смачна. Прям дуже. Прям смакота, смакота. Вирву три штучки, вгощу своїх хлопців.